Цього тижня почав діяти мирний план Петра Порошенка. Та й одностороннє припинення вогню українською стороною і проведення тристоронніх консультацій з мирного урегулювання викликали неоднозначну реакцію у суспільстві. Як сказав сам президент, одні прагнуть швидких і жорстких воєнних дій, інші – масштабних компромісів. Та ставка у будь-якому разі дуже висока – мир в Україні. Петро Порошенко приступив до реалізації свого плану мирного урегулювання конфлікту на сході України. Дорожня карта з 14 пунктів до сьогодні мала б зменшити напруження на Донбасі. При цьому президент зазначив, припинення вогню – це аж ніяк не поступка сепаратистам.
Наша мета не війна. Не ми, не Україна її розпочала. Наша мета – мир. Але підкреслюю, мир не за будь-яку ціну і не на будь-яких умовах. У нас не здригнеться рука, щоб дати гідну відсіч збройному агресору.
Мирний план Порошенка – найкращий вихід із патової ситуації, що склалася на Сході. Адже суто військового рішення конфлікту бути вже не може. Українська армія просто не в змозі наглухо закрити кордон і перекрити поставки зброї та найманців. Однак реалізацію плану поки важко назвати ідеальною, кажуть експерти.
Головний акцент Київ покладає лише на воєнний успіх антитерористичної операції і на контроль, воєнний контроль на кордоні між Україною та Росією. Однак це може спричинити до значних втрат серед мирного населення і фактично не сприяє посиленню політичного впливу Києва в цих регіонах.
Втім, головне завдання план Порошенка виконує. Як стверджують експерти, цим кроком Україна показала свою силу і моральну перевагу.
Щоб ми не виглядали утопістами і наївними людьми, ми маємо розуміти, що цей план спрацює тільки, якщо у нас буде воля до протидії сили у відповідь на силу. І, здається, зараз така воля є.
Втім, план президента має набагато віддаленіший приціл, ніж тимчасовий мир. Суть у докорінній зміні самої політико-економічної ситуації на Сході.
Його треба розглядати ширше, його не можна розглядати просто як тактику, та, тому що там є різні компоненти, там є суто якби технічні компоненти, там є політичні компоненти і там є перспектива на майбутнє, тобто зміни, децентралізація. Тобто, власне, цим планом говориться про те, що Київ готовий почути Донбас. Так? На жаль, деякі люди не хочуть чути Київ.
Дехто із представників сепаратистів таку спробу зробив. Одночасно із припиненням вогню українською стороною у Донецьку розпочалися тристоронні переговори. За столом перемовин із минулого понеділка зустрічаються Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, спецпредставник ОБСЄ Хайді Тальявіні та лідери самопроголошених республік. Посередником на переговорах виступає Віктор Медведчук. У результаті першого етапу перемовин так званий прем'єр-міністр ДНР Олександр Бородай заявив, що сепаратисти Зобов'язується припинити вогонь і будь-яке переміщення військ території Донбасу до 27 червня. Та аж ніяк не всі його соратники погодились на ці умови.
Нужно верить не декларациям, а тому, что реально происходит. И исходя из этого, конечно, никакие консультации и никакие переговоры, они невозможны. И те, кто участвует в них, мне кажется, это, ну, люди воспринимают это даже в некотором роде как предательство.
Губарєв вважає, що Україна використає мирний час для укріплення своїх позицій і потім здійснить масштабний наступ. Тому вогонь із боку сепаратистів і не припинявся. За один лише тиждень перемир'я загинуло 18 українських силовиків.
Україна платить високу важку ціну за те, щоб переконатися в тому, що люди, які представляють самопроголошені ДНР і ЛНР, вони не відповідають за свої слова і не контролюють всі озброєні формування, які перебувають на території Донбасу. Тому нам доведеться, я думаю, готуватися до силової нової стадії антитерористичної операції.
Та якби проблема сепаратизму існувала виключно у внутрішньополітичному полі, було б ще півбіди. Ключовим все одно лишається фактор Росії. На думку політиків та експертів, Заходу необхідно негайно запроваджувати третій рівень санкцій щодо Кремля.
Якщо санкції в умовах де-факто агресії знову будуть відкладатися, то фактично української сторони не залишиться іншого вибору, як про це заявив президент України, щоб перейти до плану Б. Що таке план Б? Він про це не сказав, але якщо план А – це план миру, то план Б, очевидно, план бойових дій.
Та Путін зробив не зовсім очікуваний хід, звернувся до Ради Федерації з пропозицією скасувати дозвіл на використання російської армії на території України. Рада підтримала цю пропозицію, а Петро Порошенко назвав рішення Путіна першим практичним кроком Кремля для врегулювання ситуації на Донбасі. Втім, експерти стверджують, кроки Путіна є лише хитрою дипломатією.
Він імітує жест доброї волі для того, щоб позитивно показати себе в очах Заходу. Я б сказав, що це рішення може швидше сприйняти Захід, який не надто поспішає запроваджувати санкції проти Росії, і тому використати, ну, це рішення для того, щоб ці санкції не були введені і Росія почувала себе, ну, скажімо, достатньо комфортно.
Симптоматично, водночас з рішенням не використовувати свою армію на території України, Росія разом з Білоруссю розпочала масштабні військові навчання неподалік від кордонів нашої держави. У повну бойову готовність приведено понад 65 тисяч вояків. Що ж до АТО, то президент прийняв рішення продовжити перемир'я до вечора понеділка. Експерти кажуть, далі нас чекає вилка: або спрямування до остаточного мирного врегулювання ситуації, або жорсткий силовий варіант. Та до того у вищих колах влади нарешті мають відповісти на просте запитання, кому насправді вигідна війна. Максим Шапка, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».
Незважаючи на те, що президент України оголосив перемир'я, на сході збройні сутички не припиняються. Проте хиткий мир порушують не лише сепаратисти, хмизу в багаття підкидає і політична еліта в Києві. Певні сили постійно намагаються знівелювати мирні ініціативи Петра Порошенка і підштовхують гаранта до подальшої конфронтації із самопроголошеними ЛНР та ДНР, інтереси яких аж ніяк не патріотичні. Хто ж входить до так званої партії війни? З гарячих точок на сході України надходять повідомлення про те, що вище військове начальство навмисне затягує конфлікти з терористами. Офіцер Надія Савченко перед потраплянням у полон сказала, що зневірилась у керівництві і написала заяву про звільнення. Вона стверджує, Генштаб задля власної вигоди зливає ворогові інформацію про всі військові операції.
Вони тримають штучно ситуацію антитерористичної операції. Якщо треба буде, вони штучно введуть військовий стан для того, щоб утримати свої зірки, отримувати учасників бойових дій і отримувати ще більші звання і чини.
Конфлікт на Сході показав, стан українського війська аж ніяк не ідеальний. Для модернізації Збройних сил Кабмін виділив близько 10 мільярдів гривень. Однак ефективність витрачання цих коштів сумнівна. Експерти кажуть, військові користуються перевіреними корупційними схемами.
Открывается такой неиссякаемый источник обогащения. Мы уже, скажем, сталкивались с прецедентами в ситуации вокруг покупки бронежилетов, ненормальная ситуация со снабжением продуктами питания, обеспечением бытовых условий. Скорее всего, за этим стоит чей-то шкурный интерес, а точнее, собственно, банальная коррупция и воровство.
Одна з корупційних схем здійснюється шляхом тендерних закупівель, коли ціна на певні товари штучно завищена. Наприклад, на авіаційне паливо. Його, за даними вісника державних закупівель, Міноборони закупило втридорога у фірми, яка належить до структур Ігоря Коломойського. Однак у Міністерстві оборони це спростовують.
Авіагаз ми закупили, все нормально, не по заниженню. Нас всіх контролюють, ви повинні це чітко зрозуміти.
У Міністерстві оборони досі заправляють люди, для яких війна, мов мати рідна. Військові експерти вважають, потрібно проводити масштабну чистку в генеральських лавах. І додають, у воєнний час такі дії доречні і не справлять негативного впливу на ефективність АТО.
Должны быть показательные наказания генерала с лишением воинских званий, с гражданской казнью, с долгими сроками отсидки и так далее, и так далее, с разоблачением всех их преступлений. Тогда остальные, может быть, хотя бы от страха будут делать то, что им надо.
Однак не лише Міністерство оборони може бути вигідне затягування конфлікту. До складу так званої партії війни входять і виробники оборонно-промислового комплексу, впевнені експерти. А продовження бойових дій для них означає неабиякі державні замовлення.
Опосередковано в затягуванні антитерористичної операції можуть бути зацікавлені представники оборонно-промислового комплексу, тому що зрозуміло, що будуть зростати витрати на підвищення обороноздатності, буде йти доволі жорстка боротьба за бюджет військовий 2015 року, який буде, ну, достатньо потужним, ну, у всякому разі потужнішим, ніж в попередні роки.
Більше того, деякі виробники ОПК без докорів сумління працюють як на армію, так і на терористів, маючи з цього значний зиск. Та війна може принести не лише матеріальне збагачення. Для деяких політиків це зручний спосіб підняти власний рейтинг, чого тільки вартий батальйон, сформований Олегом Ляшком, який відправляли на схід із помпою та капеланами.
Гляньте, кожен в бронежилеті, кожен із засобами захисту, а не так, як відправляють, що хлопців немає чим захистити.
Втім, за словами військових, батальйон Ляшка робив подвиги тільки перед телекамерами, а от в бою ніхто його не бачив. Однак не всі політики так активно піаряться за рахунок війни. Експерти кажуть, відсутність практичних політичних рішень пов'язана не стільки з затримкою військових процесів, скільки з нерозумінням ситуації.
А я думаю, якби Верховна Рада провела виїзне засідання в зоні АТО, то швидко почався процес ухвалення різних необхідних рішень. І це було б, ну так, доволі потужний імпульс би дало усвідомленню того, що відбувається.
Одним із таких рішень може бути введення воєнного стану на територіях самопроголошених республік. У парламенті з цього приводу точаться палкі дискусії. Експерти вважають, завдяки воєнному стану депутати розраховують утриматись у кріслі довше, адже він унеможливлює проведення дострокових парламентських виборів.
Партия регионов, Компартия, партия «Свобода», «Батькивщина» сегодня являются наименее заинтересованными в проведении досрочных политических выборов. Если мы будем, скажем, пройтись по персоналиям Верховной Раде, то, на мой взгляд, не более 100-120 человек депутатов Верховной Рады сегодня хочет выборов. И для них, скажем так, ситуация с введением военного положения позволит оттянуть перспективу досрочных выборов.
А це може означати одне – операція на Сході насправді може затягнутися. Ті, хто має гешефт на війні, як фінансовий, так і політичний, продовжуватимуть ставити палиці в колеса АТО, на словах виступаючи за її якнайшвидше завершення. А заручниками амбіцій та жадоби партії війни будуть, як завжди, прості українці. Єгор Бабак, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».
Нехай воюють, а ми ще посидимо. Верховна Рада не поспішає на перевибори, хоча цього чекає більшість українців. За законом спершу звільнити цю будівлю мають нинішні депутати. Їхнє слово вже прозвучало в постанові коаліції про саморозпуск. Та голосувати документ одразу нардепи не стали. Вочевидь, вирішили сходити на базар і поторгуватись за свої крісла вже у новому парламенті, бо задарма покидати прилавки, тобто нагріті місця, ніхто не хоче. Не підганяє обранців чомусь і сам президент, хоча йому першому потрібна працююча Верховна Рада. Першими били себе кулаком у груди ударівці. Поплічники Петра Порошенка минулого вівторка представили славнозвісну постанову про саморозпуск парламенту. Вочевидь, сподіваючись під крилом президента зібрати на очікуваних виборах найбільшу кількість голосів.
Ми пропонуємо
Ухвалити постанову, в якій оголосити про саморозпуск Верховної Ради України і звернутися до Президента України з пропозицією призначити дострокові парламентські вибори у визначені Конституцією строки.
Але за однієї умови, якщо перед тим змінити законодавство і повернутись до виборів за відкритими списками. Під цією пропозицією одразу ж підписалась обділена міністерськими портфелями «Свобода» на знак лояльності до Порошенка, намагаючись таким чином зберегти депутатські крісла. Свободівці віддали себе на поталу.
Щоб ніхто нас не звинувачував в тому, що ми не хочемо цього робити. І я поставлю підпис над будь-чим. Ви ж розумієте, «Свобода» сьогодні знаходиться в дуже такій незручній ситуації інформаційних ударів зі сторони як наших противників, так і наших політичних партнерів.
А інші політичні партнери з найбільшої фракції парламенту «Батьківщини» вочевидь порахували свої сідала і вирішили торгуватись за них подовше. Спочатку голова фракції Сергій Соболєв заявив – жодних саморозпусків.
Немає такої можливості, як саморозпуск парламенту. Це питання відноситься до компетенції Конституції. Саморозпуск парламенту – це може бути піаром, гарним піаром, тільки не рішенням парламенту.
А наступного ж дня білими рученьками під цим піаром, тобто постановою, сам Соболєв і підписався. Ймовірно, заради народної довіри. А що? Підпис тут, підпис там. У «Батьківщині» переконані, парламент все одно за постанову не проголосує.
Три фракції – це не є 226 голосів. І давайте говорити прямо, що я не думаю, що сьогодні така постанова набрала більше 150 голосів.
За подвійною грою найбільш сердешної фракції, схоже, криється почерк їхньої лідерки Юлії Тимошенко, яка після поразки на президентських виборах, ймовірно, хоче дістатися вершин влади хоча б через своїх прибічників та ще й протягнути кілька законопроєктів. Тому Тимошенко намагається якомога довше зберегти добре ім'я «Батьківщини» та парламентські крісла.
Все, что в жизни есть у меня, все, все, в чем радость каждого дня, все, что я зову своей судьбой, связано, связано только с тобой.
Пікова дама української політики може таки вхопити кота за хвіст. Деяким позафракційним депутатам перевибори явно не до душі. Просто серцем прикипіли до своєї клопіткої, ба навіть непосильної роботи.
Для кого? Питання в мене. Для кого краще? Для моїх виборців на окрузі не краще.
Вони хочуть бачити депутата той, який у них є на сьогодні.
А дехто з депутатів зубами не клацає. Наприклад, колишній представник Віктора Януковича у Верховній Раді Юрій Мірошниченко. Під шумок екс-регіонал організував нову партію з колишніх однодумців. Звісно, великих демократів. І вже готовий до виборчих злетів. Тільки от без електорату крила не випростаєш.
Ми впевнені, що ці вибори мають пройти після того, як мешканці Донецької, Луганської області так само зможуть голосувати, як і мешканці Чернігівської або Львівської, або Київської області.
За Донбас тримаються й останні герої з партії регіонів. Вічний диригент фракції Михайло Чечетов каже, спочатку мир на Сході, потім перевибори. І запевняє, справжні регіонали ще покажуть усім, де раки зимують. Вочевидь, коли домовляться з ким треба.
Должна быть выработана единая политическая мелодия, под которую польку-бабочку на политическом танцполе будут танцевать политические партии на выборах.
Я буду долго гнать велосипед, в глухих лугах его остановлю, нарву цветов.
Незворушні комуністи вже й забули, як виглядають кнопки для голосування. Вони, ймовірно, проігнорують і саморозпуск. Голова фракції Петро Симоненко сказав, як відрізав. Перевибори тільки після того, як завершиться війна.
Есть еще вопросы, уважаемые коллеги?
Поки депутати торгувались за парламентські крісла, президент сам оголосив ціну питання. Перевибори мають пройти в жовтні, заявив гарант під час зустрічі з європейськими політиками у Страсбурзі. А до цього нардепи повинні проголосувати проект нової конституції, який Порошенко передав головам фракцій, а також змінити закон про вибори, повернутись до відкритих списків. Проект цього документа голова держави також пообіцяв внести до Верховної Ради. І таким чином інших варіантів парламентарям не залишив.
Парламент хотітиме працювати, він хотітиме підміняти правила під себе виборчі і допомагати президенту для того, щоб отримати певні бонуси у співпраці з ним. І, звичайно, президент буде або працювати з тією більшістю, яка є, в склад якої входить команда «Удару», яка підтримувала його на президентських виборах, або ж він створюватиме нову парламентську більшість.
Тож гучними заявами про саморозпуск депутати тільки набивали собі ціну, кажуть політологи. Однак Порошенка лемент народних обранців не переконав. Зрештою, йому потрібна команда у новому парламенті, а не зграя продавців. Євгенія Скорина, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».
Навряд чи багато хто в Україні знає цю людину в обличчя. Втім, Андрій Кравець, колишній керівник Державного управління справами, був однією з найвпливовіших фігур в оточенні Януковича. Він покинув країну у лютому, тоді ж, коли державний кордон перетнув і екс-президент. А кілька тижнів тому повернувся, і, як вважають, з гарантіями безпеки.
Діяльність екс-завгоспа президента утікача була різноманітною. Найперше Кравець відзначився на своїй посаді шаленими держзакупівлями для Віктора Федоровича, чого варті тільки броньовані автомобілі, літак та гвинтокрил, вартість яких сягала мільйони доларів. А його дружина очолювала ряд приватних фірм, які протягом останніх кількох років отримали в Києві близько 10 земельних ділянок в елітних частинах міста. В одному з офісів дружини Кравця свого часу прописалася ціла низка фірм, пов'язаних з будівництвом резиденції Януковича у Межигір'ї. Крім того, з іменем Кравця пов'язують масштабні будівництва на місці гостинного двору та на Поштовій площі. Він свою причетність заперечує, а втечу пояснює просто.
Була революційна ситуація. Якби я не поїхав, ніхто б не розбирався, винуватий я чи ні. У карному розшуку я не перебуваю. Претензій у правоохоронних органів до мене немає. Якщо є, я готовий піти і дати будь-які свідчення.
А от колишній будинок екс-чиновника, який він залишив у розпалі лютневих подій на Майдані, не поступається розкішшю резиденції Межигір'я. У триповерховому палаці завгосп Януковича прожив 7 років. Спочатку держава виділила йому на цій території дві кімнати на дачі. Кравець відразу обгородив земельну ділянку у кілька гектарів і почав будівництво. Фактично він побудувався на державній землі, ні копійки не заплативши державі.
Сподіваюся, він не стане тепер міністром або заступником міністра, або заступником керівника державного управління справами. І питання його приватної дачі на державній землі має бути вирішене.
Повернення Андрія Кравця не могло статися без надання гарантій безпеки, впевнені експерти. Розгадкою може стати прізвище Сергія Льовочкіна, до команди якого входив президентський завгосп. Сам Льовочкін посилив свій вплив, адже підтримував на виборах Петра Порошенка та Віталія Кличка. Сам Кравець надання гарантій заперечує, та питання в іншому. Повернення колишнього завгоспа Януковича може і не знакове, але тенденція починає насторожувати, що все повертається на круги своя? І сьогодні стара влада починає потихеньку розправляти крила? І чи не станеться з часом в Україні люстрація на виворіт?
Непідписання асоціації з ЄС Віктору Януковичу коштувало президентства. Петро Порошенко слова дотримав. У п'ятницю було підписано економічну частину угоди. Україна знаходиться на якісно новому етапі державотворення та соціально-економічного розвитку. Та впадати в ейфорію експерти не радять. Асоціація з ЄС нам, крім беззаперечних плюсів, принесе серйозні випробування. І найголовніше, що в результаті отримують звичайні українці. Здійснилось. Угоду про асоціацію підписано в повному обсязі.
Друга фаза асоційованого членства вже у дії.
Та не варто переоцінювати цей факт, кажуть експерти.
Президент України Петро Порошенко назвав підписання економічної частини угоди з ЄС одним із найкращих днів в історії держави.
Попереду цілих 10 років перетворень. За цей час треба вирішити величезну кількість технічних питань з узгодження стандартів, нормативних документів і правил ведення бізнесу.
Адже після безлічі масових протестів і людських смертей виходять на принципово новий рівень.
Поки що ж Україна співпрацюватиме з ЄС у тестовому режимі.
Прокоментував підписання голова.
Ми очікуємо, що угода стане, ну, будемо так називати, зовнішнім стимулом для проведення монументальних реформ у всіх сферах соціального життя держави.
Договір про асоціацію – це звичайний пакт про створення зони вільної торгівлі. Щоб документ запрацював повністю, його мають ратифікувати 28 країн-членів ЄС, Україна і Європарламент. В МЗС сподіваються, що це станеться якнайшвидше. У відомстві вже готують пакет необхідних для цього документів.
І за нами затримки не буде, то ми одразу після підписання маємо намір внести ці документи на розгляд спочатку міністерств відомств причетних, потім парламенту.
Далі справа за Кабміном та парламентом. Там мають вже вкотре зважити всі за і проти і дати добро на втілення угоди в життя.
Ми очікуємо від підписання угоди розширення наших експортних можливостей і виходу на ринок Європейського Союзу.
Та перш ніж щонебудь поставляти європейцям, український виробник має привести товар у відповідність до їхніх вимог. Тож більші можливості відкриваються лише для великих підприємств, у яких є фінанси для проведення технічної модернізації виробництва. Однак експерти запевняють, угода – це перспектива і для малого та середнього бізнесу.
В частині, наприклад, розвитку малого і середнього бізнесу, в частині саме цього регуляторного режиму, ця угода має стати в тому числі і інструментом для бізнес-асоціації, контролювати уряд з тим, щоб спрощувати регуляторне середовище.
Це вже 500 сільських господарств, які продають Європі 10% своєї продукції.
Втім, підписання угоди не відкриває малому та середньому бізнесу доступу до додаткових ресурсів чи джерел фінансування і не означає автоматичну реалізацію товарів на європейському ринку.
На Заході попит на неї постійно зростає. Людмила сподівається, а безмитна торгівля з Євросоюзом зекономить вітчизняному виробнику майже 500 мільйонів євро.
Це лише інструмент, яким вони мають навчитися користуватися. Однак торгівлю все ж вдасться наростити.
Зароблять на цьому, звісно, ті підприємці, продукція яких буде
Підписання асоціації з ЄС для України – це одночасно і шанс, і виклик, вважає експерт з міжнародного права Геннадій Друзенко. Багато залежатиме від того, яку стратегію обере український уряд.
Можна там, знаєте, брати під козирьок, як то кажуть, ЄС, і чітко виконувати вказівки. Але за всієї солідарності, там, десь за реальною підтримкою, ЄС є свої інтереси, особливо коли стосується виробників і конкуренції, у нас свої. Якщо ж уряд зможе нав'язати Брюсселю таку гру вдвоє воріт і весь час підкреслювати, що угода має бути вигідна, має працювати на користь як європейців, так і українців, можливо, десь з 2015 року вона таки почне давати наслідки.
Підписання асоціації з ЄС зовсім не означає, що Україна розірве всі торгові стосунки зі своїм північним сусідом.
Тож вдасться і торгівлю наростити, тим паче, що економічна дружба з Європою скасовує експортні мита.
Ми маємо абстрагуватись і робити так, як буде вигідно для держави, каже експерт.
Причому з квітня по листопад Європа їх платить, а Україна – ні.
І якщо ми можемо торгувати з Росією вигідно для України, то, звичайно, треба торгувати. Більшість галузей, в яких ми співпрацюємо з Росією, чи експортуємо в Росію, зокрема, товари агропромислового холдингу. Звичайно, за них треба боротися, бо це чиста валютна виручка.
Перспективи асоціації видаються райдужними. Та чи зміниться щось для звичайних українців? Наприклад, більшість наших співвітчизників сподівається, що їм відкриються всі кордони Європи. Та в угоді чітко записано, що вона не має жодного відношення до безвізового режиму з ЄС. Існує інший договір про спрощення оформлення віз, і саме в його рамках у найближчій перспективі українці зможуть перетинати кордон без віз як туристи та при наявності біометричного паспорту. Так само угода про асоціацію не відкриває і вільного доступу до ринку праці.
Якщо українці хочуть робити за кордон, то Україні необхідно буде перезаключити договори з тими країнами, які дозволять, укласти угоди, отримати квоту. І от в рамках квот тоді українці можуть легально працювати. Договір про асоціацію взагалі навіть вимагає від України приймати, ну, скажімо, дії по боротьбі з нелегальними мігрантами.
Що ж до подолання корупції, люстрації влади, проведення політичних реформ, багатовекторності в політиці – все це перспектива найближчих все тих же 10 років. Та прогнози експерта все одно не оптимістичні.
Україна ніколи не буде членом Євросоюзу спільноти. Ніколи. Якщо Євросоюз прийме нас, ну, в свої члени, виникне одна дуже неприємна колізія. Європарламент вибирається по кількості населення. Якщо Україну, ну, скажімо, включити автоматично, Україна, Польща, Литва, ну там, скажімо, Словакія, Чехія заберуть контрольний пакет в Європарламенті, Німеччині і Франції. Це ніколи не дозволить ні Німеччина, ні Франція.
Покроковий план, що робити, аби угода з ЄС реально діяла, а не лишалась на папері в Україні нібито є. Та коли він почне втілюватися у життя, сказати важко. Людині завжди хочеться вірити у фату Моргану. Головне, щоб через рік кількість євроскептиків не стала більшою за нинішню кількість євроромантиків. Оксана Шинкаренко, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».